Всім привіт, ребят, я Токерша Нова. Вот, мені купили перший раз ну, не знаю, як ця фігня називається. Ну, я це називаю домик на колесах. Кстати, я зараз обустрою, вернусь до вас. Так, ну, я знову вернусь. Тут, конечно, чуть-чуть пусто ще. Бо ніфіга нема. <laughs> Вон так поки що це виглядає. А, блін! Блін, підскажіть, що мені тут зробити на цьому місці? Бо тут пустота. Тут фігня. Коротше, виходимо на вулицю. Марунчику я ще на вулиці зроблю. Ну що. От, коротше, верну. От, коротше, тут у нас туалет. Щай. І тут у нас віддихальна зона, тут придумаю. І на цьому всім пока. У другій серії буду робити людей. Ну і в другій серії вже, ну в третій серії вже буду знімати для вас повне відео, де ми з сім'єю їдемо в отпуск.